О, треба ж казати щось, господи боженьки. Тож, ляси-тряси за B T S. Всім привіт. Фуф, знаєте, хочеться видихнути. <laughs> Тому що я вже третю годину поспіль намагаюся записати оцей відос. То треба було щось повішати на YouTube, то треба було щось змонтувати. Фуф, видихай, бобер, ото як кажуть. Слухайте, що я хотів сьогодні з вами обговорити? А я, як завжди, заліз до коментів та побачив там комент, що B T S допомогло людині пережити важкі часи, коли найдорожча людина відвернулася від неї. Це, розумієте, зараз скрізь. Скрізь таке. Тобто адекватність людей, вона взагалі під сумнівом. Але, о, до речі, хто не впізнав мене, це я просто поголився, о, бо треба було. <laughs> Ну так, знаєте, сорок п'ять рочків. От, але, але, <laughs> про що я? А, оце питання «найдорожча людина відвернулася». А, як це стосується B T S, армії? А дуже стосується. Тому що дуже багато зараз, і це на превеликий жаль, начебто армії, які пишуть всяку хрень з приводу того, що от раніше я була там захоплена ними, я їх любила, вони були в моєму серці, я з ними, вони зі мною, ми усі разом. Знаєте, ну, якщо ти вже когось любиш, то вибачте, якщо людина перднула, мабуть, ну, якось можна й простити. От, е, але цей приклад тут взагалі недоречний. От просто. Тому що дійсно, ми вже говорили, хлопці не можуть напряму щось говорити, робити якісь заяви.
Але ви уявіть, скільки, помітьте просто, скільки символіки української з'явилося в їх контенті. А який був контент, тобто всі їх кліпи, виступи, інтерв'ю, якесь оздоблення студій, там, ефірів, будь-чого. Дуже-дуже важко знайти щось таке жовто-блакитне. А зараз це майже на кожному кроці. Майже. Тобто, якщо вже концепція якоїсь там сесії, ну, фотосесії чи е, якогось запису, вона дійсно не відповідає е, там чомусь такому, знаєте, е, де можна щось зробити. Тобто суто все у коричневому, чи в бежевому, чи в рожевому. От, але якщо цього немає, оцих жорстких рамок, то скрізь жовте з блакитним, блакитне з жовтим, жовте з блакитним, тут, там, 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 скрізь. Так от до чого я? Як можна, будучи українцем, ще й казати, що ви таке кажете? Ні, то випадково, а ви вообще, ви ото, що ви у всьому все бачите. Це все, що я хотів сказати з приводу таких людей. А з приводу тих армій, які, яким е, допомогли хлопці, то їх така кількість, що просто це перелічити неможливо. Тому що майже кожному хлопці допомогли в якийсь момент їхнього життя. Е, колись хтось пішов, е, пішов від нас, пішов просто від людини, просто чогось не зрозумів. Людина залишається на самоті. Вона одна. А тут цілий світ. Розумієте? І підтримка на кожному кроці. У кожну мить життя ця підтримка, вона не те, що вгризається, вона просто заповнює, заповнює життя та світ людини. За це, звичайно, велика дяка самим хлопцям, їх продюсерам, їх багато, і всім, хто їм допомагає.
Що хочеться сказати з приводу отих найдорожчих людей? Я перепрошую, але в будь-якому випадку, якщо в тебе є людина, з якою ти живеш, то чом твій футбол має бути на першому місці? В тебе є свої якісь зацікавлення, ну, зацікавлення, а в людини інші зацікавлення. Вона що, розлучається? Що вона робить? Вона повішала отой портрет. Я перепрошую. А який портрет в тебе висить? Чи є він взагалі? Це до того, що е, люди, я розумію, що життя, воно триває, воно кипить, там бурлить, щось ще таке робиться. І людям вже, скажімо так, не до краси. Не до краси. А, звісно ж, портрет улюбленої матусі ніхто не вішає. А кого повішати? От ми нікого не вішаємо. А якщо вже людина повісила когось з B T S, або всіх разом, ви що, божечки? Господи, це зрада, розумієте? Вона пішла з сім'ї. Куди вона пішла? Ну що, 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 що? Ну, я навіть не знаю, що сказати з цього приводу, окрім слів, які я не можу сказати в ефірі, або YouTube просто не пропустить. <laughs> От, а щоб ви знали, дуже хочеться сказати і так, як то кажуть, <clears throat> жорстко. От, але, що стосується армії і B T S, і от, от цих я раніше, а тепер. Ну, от дивіться, B T S чомусь, за вашими забаганками, це я маю на увазі велику кількість таких армій, мають, мусять просто щось вам подарувати, чи то погляд, чи то там лайк, чи то десь помітити, чи ще щось. А тепер просто уявіть, вони дізналися, що ви сказали про них якусь гидоту. Що їм взагалі тепер не спілкуватися з армією, чи що?
Ви сказали про них, а ви кажете. Дуже багато. Я перепрошую в тих, хто не каже, що я зараз так кажу, ви. Ні, але багато. Дійсно, от я читаю коменти, там лажу по всяких соцмережах, там передивляюсь дуже багато відосів. А я читаю коменти, і я просто, знаєте, в мене волоссячко дибки, це я зараз його так притрусив, але дійсно волоссячко дибки. Я більш не буду. Не будеш? Не треба. Не треба. Не хочу образити веганів, не хочу образити вегетаріанців, але чомусь як тільки но людина стає веганом чи вегетаріанцем, вегетаріанцем, слухайте, це страшна людина робиться. Ну, я не, я просто не уявляю, що мають зі мною робити, щоб я підбіг до якоїсь людини з криками «Не їж це!» там, щось таке. Ну, я ж не бігаю з куском м'яса з криками «Їж! Їж, кажу!». Що це має відбуватися з людьми, не знаю. Але чомусь отака хвиля пішла. Я була армія, тепер я не армія. І всі, всі мають це знати. Отак. І всі мають це робити. Ні, не мають. Не мають. Подивіться на себе. У дзеркало. Я не маю на увазі зараз там якийсь зовнішній вигляд. Я маю на увазі, подивіться на себе. Що ви мелете? Що ви кажете? Як можна казати людині, я тебе більше не люблю через те, що ти повісила там портрет. Все, ти навіжена, йди з дому, все, розлучення. Діти страждають. Слухайте, я перепрошую. Діти страждають від таких от чоловіків. Для дітей що головне? Любов, спокій. Коли мати спокійна, дитина спокійна, та й чоловік ситий. А тут чорті що. От. І коли армії це роблять, не називайте себе армією. Навіть у минулому. Не кажіть, я була армія, ви не були армією. Ви були на хвилі. На хвилі чогось.
Пливіть. Просто пливіть. І, користуючись моментом, хочу сказати, що о, і в каналі дуже багато людей, і в якихось чатах дуже багато людей. І всі кажуть: Боже, я вперше почула українську озвучку, я вперше щось знайшла. Слухайте, ну ми вже не один рік це робимо, всіляко намагаємося це якось розповсюдити. І що я бачу? Там прем'єра. Прем'єра готувалася там тиждень. Була реклама, було все. Десять. Десять переглядів. У вихідний день. Вже і ввечері, і зранку, і вдень, і коли завгодно. Ну, тобто, продовжують слухати е, щось е, не наше. А чому я кажу наше? Тому що зараз, ну, от у мене такий приподнятий, як то кажуть, <laughs> настрій. Я вчора закінчив переклад, дуже важкий переклад, реально дуже важкий, бо тут я можу зізнатися, багато речей вигадано мною, тому що ми, ми просто не збагнемо, про що вони. Але я провів таку колосальну роботу. Ну, може, це виглядає, що я там хвалюся, але я провів дуже, дійсно, велику роботу із історії, із приколів. Тобто, щоб розуміти гумор іншої країни, треба дуже багато чого знати. Розумієте? І історію, і якийсь життєвий шлях тієї людини, яка зараз жартує. Всі знають, що хоча Джин не репер, як то кажуть, він просто вокаліст, але швидкість тексту, яка з нього виліта, <laughs> я перепрошую, рідною мовою мало хто може так казати. От. І треба було не те, що вигадати. Звісно, я ж перекладав, що вони там казали, бо там були загадки. Слухайте, ну загадка. Загадка корейською для нас все. <laughs> Враховуйте так, що її не було. От, тому треба було якось е, адекватно щось замінити. От, але гумору, гумору стільки, е, коли я перекладав, е, мене було зовсім не смішно, тому що Головешка моя просто розривалася, але коли я вже озвучив та монтував, отам я вже нареготався. І це, мабуть, був такий випадок, коли трейлер, оцей тизер маленький, там на дві хвилинки, мені було дуже тяжко зробити, тому що я хотів запхати туди все. Розумієте, от кожне слово, там все, що відбувається. І наскільки я знаю, тридцять дев'ятий ран чомусь взагалі мало хто перекладав, озвучував, чи якісь там субтитри робив. Складно. А люди чомусь не люблять складнощі. От. А я як сказав, що буду з першого по останнє робити. Єдине, що зробили новий ран весь, тому що там було декілька випусків, і це було, як то кажуть, на хвилі, то й зробили. От. А так, вони в окремому плейлисті, новий ран B T S. І що стосується плейлистів. Не кам'яний вік. Товаришочки, всі мають телефони, так? У багатьох, ну, дев'яносто вісім відсотків є комп'ютер. Я перепрошую, навіть якщо вам вже за якийсь <clears throat> проміжуток часу життя, а опановуйте це. Це техніка. Якщо ви там пальчиками щось клацаєте, ну, хоча б читайте, ну, я вже дурію, я вже тупо на відео пишу уривок, і людина все одно мені пише. Ну, то таке. Якщо ви заходите на канал, на YouTube канал, ви бачите плейлисти. От зайдіть в плейлист, наприклад, Чонгук. Там всі відоси з Чонгуком. Це для того, щоб вам було зручно. Якщо написано Run B T S чи B T S, о, там Run українською, ну звісно ж там Run українською. То як можна сказати, я не знайшла? Я побачила такий маленький відосик на десять хвилин, там секундочок. От якби там було ще більше, ну більше, там ціла серія, куди більше. Можу від себе щось сказати, сказати можу багато. Ну тобто, хоч трішечки думайте. От. І повернемося до армії і B T S. І оця така темка. Раніше було, зараз не було. Дивіться, самі хлопці, вони коли-небудь сказали, що через поведінку армії, чи, наприклад, через те, що армії там зробили, ну, щось таке. <laughs> Вони їх більше не люблять. От раніше любили, а зараз не люблять. От якби вони щось зробили нормальне, ці армії, тоді б вони їх знов полюбили. Ну, маячня ж. Маячня. А що у нас відбувається? Теж маячня. А тим, від кого пішли якісь найдорогі люди, найдорогіші там, якщо пішли, скажіть дякую, хай йдуть. Можливо, боляче комусь, можливо, хтось спустошений. Але повірте, якби вони залишилися, оце було лихо. А зараз життя продовжується. Хлопці допоможуть, розрають, як то кажуть, морально. Не треба уходити в себе, не треба якийсь занепад устраювати, ну, влаштовувати в своєму житті. Життя продовжується, будь-що. Так, зараз дуже скрутні часи о, у нас в країні, але зрозумійте, просто щось вигукувати. Ну, наприклад, я як розумна людина, я вважаю себе розумною, я не буду вірити всьому, що зараз є в інтернеті, це безглуздо. Ну, зрозумійте, спочатку о, трішечки політики, трішечки, от, от стілечки. Просто потрапило на очі, то не можу не сказати. А, Арестович. З початку війни національний герой, слухайте, ну, безліч якихось там тіток. Ну, перепрошую, але ви тітки. Хто це робив? Боже, це така людина, його голос, він, він, він такий, він такі розумні речі каже. Зараз. Зараз промовчу. Але нейромережі дійсно роблять, ну, що завгодно. Вони беруть будь-яку людину, а, беруть її губи, якусь там міміку, а, беруть текст, який потрібен комусь, і роблять. Я зараз взагалі не кажу, що мені там хтось подобається, не подобається, я як приклад вам наводжу, що не треба всьому вірити.
Що стосовно B T S. Коли вони робили е, світовий тур, звісно, в цьому турі в плані були якісь країни. Потім з війною ці країни вилетіли. Ну, все. B T S туди не їде. Але ж всю інформацію, яка була вже в мережі, в інтернеті, її неможливо все. Ну, хтось скопіював, хтось перепостив, там ще щось зробили. Неможливо її викреслити. Ну, забрати звідти неможливо. Вона є. І як її викручують? Боженьки, це щось взагалі. Якщо людина каже, хочу в гори, от Шуга. Тут апелювали щось там, боже, Шуга там ледь слиною не ти, там як хотів він в якусь тундру чи тайгу. Слухайте, а те, що людина хотіла просто в гори, нікому на думку не збаглося, ну там щось ніяк не почулося. Оці переклади, які робить інтернет, зрозумійте, одне слово іншою мовою звучить зовсім по-інакшому, а в контексті з чимось воно перекладається зовсім інакше. Переклади – це дуже складна робота. Зрозуміли, це не просто там вставив в Google і все. Тобі все переклали. Ні. А якщо це якась термінологія, який Google, слухайте, ну, існують дуже багато професіональних е, перекладачів, які дійсно варяться в цій системі, вони перекладають, е, чи то, я маю на увазі технічний переклад, коли там щось стосується техніки, науки, там якихось таких локальних. І дуже багато є художнього перекладу. От коли в нас все змінилося, ніхто ж не надав художній переклад чогось. Людина щось дивилася, наприклад, якийсь там серіал, дораму дивилася. Дорама була якоюсь одною мовою, дублюванні іншою мовою. Людина, перепрошую, не знає, наприклад, там корейської, ну не розуміє. Але дуже хотіла б додивитися цю дораму. І що, хтось її там переозвучив? Ні. А як люди можуть це робити?
Для цього потрібна якась техніка. Ну, по-перше, вміння. По-друге, майстерність. По-третє, це техніка. Техніка дуже важлива. От щоб ви зрозуміли, який в мене телефон. От там хтось мені казав, в тебе така картинка неякісна. Слухайте, ну, я вибачаюсь. Яку картинку мені телефон дозволяє робити, таку я і роблю. Отака в мене картинка. Бо в мене дійсно дитячий телефон, так, це смартфон, але він старенький, дитячий, завісає, пам'яті немає і... Але дзвонить. Щось показує. Ну, таке життя. Не маю я зараз змоги купити якийсь там супер-пупер наворочений там телефон. А люди, ви що? Ну як? Це в тебе немає такого телефона? Божечки, ну як можна перекладати, якщо ти отако? Техніка. От переді мною, ну не буду зараз вам показувати, щоб ви вже не здуріли. Переді мною два монітори. Тобто в мене два комп'ютери. І що? Допомогло? <laughs> Ні. От Bon Voyage, останній там п'ятий, а в мене півтори доби зберігався. Тобто я все зробив і треба його рендер поставити, тобто зберігання. І оце зберігання було півтори доби. То з якою швидкістю я можу робити оці переклади? Тут інтернет в одному компі, в іншому я звільнив трохи місця, щоб можна було хоч щось монтувати. Бо в цьому, де є інтернет, там монтувати не можна, <laughs> бо комп такий старенький. А, хто розбирається, навіть скажу. А, пам'ятаєте, була така експішка? Оце воно. Тобто, які програми можна туди поставити? На експішку, яка вже не обслуговується. А інше не стає. Тому що малувато. <laughs> І пам'яті, і всього. От, але я не про це. Я кажу, що е, якби було бажання, можна зробити все. І якби була любов, це я повертаюся до початку, якби була любов, е, мається на увазі і ота рідна людина, і оте голосне «я армі», якби була любов. Любов не, вона не, нікуди не, не дівається, розумієте? Вона залишається на все життя. Вона може сублімуватися в щось е, інше. А, не стільки інше, скільки інакше. Тобто хтось любив серцем, потім душею, потім тілом, потім очима, потім мозком, потім ще якось. Але воно залишається назавжди. І якщо ви когось любили в житті, ви дійсно зі мною погодитесь. Немає жодної людини, яку б ви любили, і зараз ви змогли сказати, що ви її ніколи не любили, і вона пф-пф-пф. Ні. Щось не склалося. Якісь обставини. Дуже багато через якісь фінансові труднощі, через якихось друзів, інколи родичів, нема розуміння. Але якщо це любов, вона є. Тож, будь ласка, якщо ви армі, залишайтесь армі. І знайте, пам'ятайте і згадуйте завжди, що армі, вони якось наслідують оту філософію B T S, а там немає агресії, там немає всього цього, що зараз є в житті. Там є тільки любов. Любов, якийсь казковий світ, гармонія, музика, танці. Тож залишайтеся людиною, перш за все. Намагайтеся міркувати, намагайтеся відкривати своє серце, свою душу, свій розум, чомусь навчатися. З чимось, можливо, хтось не погоджується, а можливо, й погоджується, проте боїться когось і не погоджується, як то кажуть, на люди. Дивіться, всі живі люди, всі якось себе вважають дорослими. Тож, будь ласка, будьте дорослими, будьте армі, залишайтесь людьми. Напевно, на сьогодні досить. Побачимося. Чи почуємося. Па-па.